я Aporors, і ми сьогодні будемо виживати дев'яносто дев'ять днів в лісі. Ми дев'яносто дев'ять днів не будемо виживати, ми приблизно десь там, якщо вийде, виживемо десять або двадцять. Ну, двадцять це точно максимум. Я пробував виживати десять днів, і в мене не вийшло. В мене вийшло вижити тільки сім минут. Да, сім минут в мене тільки вийшло. Закидаємо тоє дерево в дробілку, беремо карту. Тобто не беремо, а крафтимо карту. Робимо карту. Далі нам треба закинути сюди в костер пару дерева. Так, е- робимо дерево. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять. З тринадцяти ударів рубається дерево. Хто не знає, то я розказував про це в своєму першому відео. Якщо ви дивитеся це відео, то ви можете подивитися там це відео. Так, прошу лайк, підписку, тому що, ну, без лайка і підписку я не обійдусь. О, хорошенький топорчик. Так, йдемо до костра і туди додемо ми деревка. Костер, костер. Будь більшим. Якщо ти будеш більшим, я, я, я поставлю лайк тобі, костер. Да, поставлю лайк тобі, костер, якщо ти будеш більшим. Так, е, візьмемо ми сундучка. Тобто не візьмемо, а відкриємо сундучка. Мені по-хорошому би револьвер і ще по-хорошому би фонарик. Короче, мені все по-хорошому. Там я бачу металолом. О, е, мішочок. О, фонарик. Тобто не фонарик, а радіо. О, кусочок заліза. О, угольочок. О, угольочок. Йдемо до костра, закидаємо туди уголь. І далі підемо, е, ну, знайдемо сундучка десь. Ну, десь має бути сундучок. Там у нас шапочка. Хто не знає, там шапочка, там десь шапочка, там зимній біом. Закидуємо сюди уголь, металолом і ще один радіометалолом. Так, ще хтось є? Хтось ще забрав сундучки? О, в нього там вишка. І там, мабуть, фонарики будуть в той вишці. Перша ніч олень не нападає і в першу ніч. Ви це знаєте?
О, що тут у нас є? Патрони для револьвера, хай будуть. Металолом заберемо з собою. Так. О, палатка. Палатки. Візьмемо ще угольочок. І ще ми візьмемо металолом. О, зимній біом. Класно! Зимній біом. Ще один кусочок заліза. Мені по-хорошому б револьверчик. О, револьверчик випав! Класно! Оу, yes! Де той револьверчик? А во револьверчик. Ще беремо металлолом. Я хочу посмотреть, что тут у нас. Тут просто мені по-хорошому б, щоб тут б не було б ведмедиків. Того що ведмедики, вони. О, це що у нас тут? О, е, ліса, ліс. Блін, мені холодно, блін. Ліс. Чи то ліса, не знаю. Идем до костра. До костра идем. Мне по-хорошему бы чуть-чуть бы похавать. Чуть-чуть. Ну, вообще малость. Чуть-чуть похавать. Кого там зробили щось? Вов, вовчара, вовчара за мною гониться. Все, не гониться. Так, о! Вже зробили штуку таку. Тіньк. Уголек кладем не сюда. Сюда надо уголек. И металлолом кладем сюда. Так, що нам скрафтить? По-хорошому б кроватку, ту кроватку. І ще по-хорошому б знайти в домик, в якому є п'ять стульчиків, тому що п'ять стульчиків це, не помню, а двадцять, двадцять п'ять дерева. Хоча п'ять стульчиків не водиться, водиться тільки чотири стульчика. А чотири стульчика, якщо закинути сюди в дробілку, то це в нас вийде двадцять дерева. Я сам офігел, коли побачив, що це робиться з двадцяти дерев стульчик. Но все-таки розраби нам не пожаліли і додали так, що двадцять дерева робиться з одного стульчика. Тобто з чотирьох стульчиків. Там зимушка зима, милая моя. Зимушка зима, милая меня. Прошу, не ешь меня, а то я, э, а то я зроблю, зроблю саме найкраще, зроблю саме найкраще деревко. Не деревко, а ялинку. Ну, ялинка нам не надо. Лис, лис напав на меня. О! А як я так підпригнув?
Нам холодно. Нам надо сюда зайти. Нам надо сюда зайти погрітись. Й, фух. Я погрівся. Нам надо два bunny foot. Хто не знає, bunny foot — це ножки дві. Тут нам надо, щоб скрафтити це що таке? Голова чиясь. Це в нас теж чиясь голова. Це в нас шапочка. Шапочка делается с этого. Так, блин, нам холодно, блин. Ідемо ми до костра. Топ, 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 топ. Идем мы до костра. Идем, идем, идем. Топ, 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 топ. Нам по-хорошему bunny foot. Bunny foot. Bunny foot. Bunny foot. Не получилося bunny foot. О, bunny foot лежить. Нет, це не bunny foot. Фу. Не, нам не надо это. Bunny foot. Bunny foot. Иди сюда, bunny foot. Bunny foot. А куда той кролик пропав? Баги якісь баги. Так, йдемо до костра. Выживаем. Олень, ты что тут делаешь? Пошел отсюда. Скипаем. Скипаем. Нам не надо, скипаем. Так. І в нас скільки всього? п'ять дерева і ще в нас чотири металолома. Якщо тут, тут якась музика грає, то вона грає. Хай собі грає. Так. Нам треба малого спасти. Коли це, ця ніч пройде, то ми сто відсотків спасемо малого. Так, скільки ще тут? Ще сорок секунд, щоб було не, щоб був день. Ще сорок секунд. Порубаємо ми дерево. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість. Ні, з п'яти ударів ламається просте. Прост... Хороший топор ламає дерево з, п'я... з п'яти ударів. Так, закинемо, пожалуй, куди? Сюди чи сюди? Сюди чи сюди? Сюди. Та блін, що ви їжу викидуєте туди? Надо в костер їжу викидувати, щоб вона ще була нормальненька і щоб її не треба було жарити. О, фонарик мені, в принципі, не надо. Золотой сундук! Там золотой сундук! Класс, золотой сундук!
Идем на поиски золотого сундука. Золотой сундук. Золотой сундук. Так, золотой сундук. Золотой сундук. Если щось скрипить, то в мене щось на вулиці таке происходить, непонятно що. Так, беремо вентиль і далі йдемо брати рацію. Рація. І. О, золотой сундук! Відкриваємо золотой сундук. Хоть би винтовка, хоть би винтовка. І. Саме непотрібна вещь в цій грі, мені так кажеться, мені випала. Ну, хоч металолом у нас є. Хоч щось, хоч щось. Ні, до вовка ми не будемо лізти. Ідемо ми до костра. До костра йдемо. Топ, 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 топ. До костра йдемо. Так, идем, идем. Тут щось може бути? Ні, тут майже нічого немає. Якийсь металолом, тільки він іде плю... дає плюс один. Так. І, в принципі, наш тут що? Металолом, в принципі, я можу від... не відкладувати на потомство, а сюди відкладу. Так, беремо, робимо ми кроватку. Тік, чик, тік. І холодильник нам не надо. Капкан може? Ні, капкан тоже. Компас. Компас. Так, вже в нас тут не будемо когось ревайвнутися. Ідемо малого спасати, чи його вже спасли? Ще я поки що не знаю. Так, идем, идем, идем. Малого спасать. Идем, идем, идем. Идем, идем, идем. Малого вже спасли чи не спасли ще? А, малого вже давно спасли. Ну, не давно, пару минут тому, наверное, чи пару секунд тому. Я не бачив. О, сундучело. Мені по-хорошому би щось таке хорошеньке. Копьё. Нафіг мені тії семена? Нафіг мені тії семена? Блін, нафіг тії семена? Так, мені, в принципі. О, в нього аптечка є. Так, оп, аптечка. Аптечка. Блін, вовки. А, в мене ж точно є револьвер. Револьверчик, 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 револьвер, револьвер.
Так. Идем по-хорошему до костра. Идем, идем, идем мы до костра. Идем, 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 идем мы до костра. А, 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 идем, идем мы до костра. Так. Что там у нас? О, малой. Приветствую тебя, малой. Так, тут є двадцять деревка. Ну, сто процентів нема тут двадцять деревка. Типа ми зараз виживемо шість днів. Да, наверное, ми зараз виживемо, конечно, не наверно, бо ми сто процентів виживемо шість днів. Другого малого я щось не охота мені його спасати. О, два деревка. О! Малой е, зробив собі палатку і ще укриття. Ну, укриття зробив не малой, а хтось інший. Так, деревка. Закинемо, пожалуй, сюди. Я хочу нову кроватку зробити. О, ще от два деревка. Зараз ми зробимо. Блін, ще мені треба п'ять дерева. Так, раз, два, три, чотири, п'ять. Беремо ми дерево. І зараз ще буде раз, два, три, чотири, п'ять. Раз, два, три, чотири, п'ять. Так, раз, два, три. Ну, кроватку я щось, ну, вже ж день. Кроватку не охота крафтити. О, грядки можна би, в принципі, скрафтити. Так, робимо ми, мабуть, дві штучки грядків. Їх ми зробимо сюди. І ще грядки ми зробимо сюди. Гарненько так в мене грядки. Перчик чилі. Що тут у нас? На нас сьогодні мають напасти. Напасти на нас мають. В принципі, на такій ноті можна, в принципі, заканчувати це відео. Відео, наверное, хорошо получилось. І всім пока-пока, ребятки.